Церква – це Божа сім'я у світі. У цій сім'ї не може бути нужденних. Водночас карітас агапе, любов милосердя, виходить за межі церкви. Притча про милосердного самарянина залишається мірилом, передбачає універсальність любові, скерованої до того, хто потребує допомоги, до випадкового зустрічного, хоч би ким він був. Поряд з такою заповіддю церковним завданням також залишається, щоб у церкві як родині не страждав жоден з її членів. Підкреслюють це слова з послання до Галатів. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема, рідним у вірі.
Розпочинаючи новий день нашого життя, сьогодні хочемо роздумати на хвильку з вами про важливість церкви. Важливість церкви як спільноти, заснованої Ісусом Христом. Власне, Христос, коли заснував церкву, і Він каже в Святому Письмі Євангелія від Матея свою церкву, звертаючись до апостола Петра, каже: «Ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не подолають». До того самого Петра він згодом сказав слова: «Утверджуй братів у вірі». Саме церква, яка покликана утверджувати нас у вірі, саме церква і наступники апостолів, єпископи і священники, які покликані продовжувати справу Ісуса Христа у цьому світі, саме церква, яка покликана піклуватися про потребуючих і нужденних. Часто ми говоримо про любов і милосердя. І, власне, належність до церкви ніколи не можна розглядати окремо від любові і милосердя. Можна знати все, як молитися, можна знати все, як ставити свічки, можна знати всі приписи церковні, але одночасно забракнути милосердя до наших ближніх, одночасно бути скупим на оцю любов і милосердя у відношенні до наших ближніх. Тоді все те, що знаємо, воно нам не допомагає. Церква знову і знову закликає нас, щоб ми виявляли велике милосердя до наших ближніх. В Святому Письмі про це сказано дуже чітко, що любов покриває багато гріхів і що по любові ми будемо осуджені на кінець нашого життя. Тому, дорогі браття і сестри, які вважаємо себе християнами, які хочемо належати до стада Христового, Належати до церкви, основаної Христом на Петрі. Просімо Бога цю ласку мати милосердне серце, щоби нашу віру і нашу належність до церкви ми показували конкретними ділами. Як часто люди відвертаються від церкви, коли бачать, що практикуючі християни, чи може навіть це статися із духовенством, чи з людьми, які часто ходять до церкви, вони є недобрими людьми, чи є жорстокими людьми, чи є людьми, які дуже легко осуджують, критикують, розмовляють без лагідності, без любові, без терпеливості, і тим самим вони дають поганий приклад. Тому просімо Бога цю ласку сьогодні, починаючи новий день, щоб ми були людьми любові, щоб ми з великою любов'ю, лагідністю і милосердям ставилися до наших співбратів у вірі, до тих, хто також з нами разом молиться, хто живе в одній парафії, хто ходить до одного храму, хто з нами працює на одному місці роботи, щоб ми були таким образом Божого милосердя. Насправді, нічого не вартує на цьому світі, якщо ми не будемо милосердними. Життя наше дуже коротке. І насправді є такі два дієслова в українській мові, які відображають оцей спосіб життя. Є жити або животіти. Жити – це віддавати себе для інших, а животіти – це жити так, як думаючи тільки за себе, за свій живіт, за свою кишеню, за свою хату і не виходити за межі свого особистого. Христос прийшов, щоб відкупити всіх людей. Христос основав церкву для всіх людей, а ми є цим інструментом в Божих руках. Тому починаємо день з Богом. Просімо Божої допомоги на нинішній день і стараємося бути дійсно гідними, достойними дітьми Божими. Молімося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нехай благословить всіх вас на гарний Божий день Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Гарного всім дня! Слава Ісусу Христу!